Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – етапи побудови інформаційних моделей. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, які етапи створення інформаційних моделей існують, для чого використовують комп'ютерне моделювання, як створити інформаційні моделі. У наш час подання інформаційної моделі можна також виконувати на комп'ютері з використанням різноманітних програмних засобів. Тобто, взявши один якийсь із прикладних програмних засобів, намалювати малюнок, креслення, можливо створити презентацію, можливо якусь блок-схему, таблицю тощо. Тобто для цього ви вже знаєте достатню кількість програмного забезпечення, яке дасть можливість створити дану інформаційну модель на комп'ютері і подавати якусь певну інформацію. Тому, якщо ви вже вмієте і знаєте, що таке інформаційна модель, ви повинні знати, що інформаційна модель є обов'язковою при створенні моделі будь-якого типу. Спочатку, перед створенням якоїсь моделі, навіть літака, будинку, автомобіля, можливо, якоїсь іграшки, ігри або взагалі якогось предмета, завжди на сьогоднішній день передує створення інформаційної моделі. Це сталося лише із-за розвитку саме комп'ютерної техніки. Тому ви повинні чітко сформулювати, як же саме створити інформаційну модель. Чітких правил створення моделів, в принципі, не існує. Однак, завжди потрібно спочатку виконати постановчі задачі, такі як опис задачі, мета моделювання, аналіз об'єкта. Отже, на першому етапі вам потрібно чітко сформулювати опис того, тої моделі інформаційної, яку ви хочете створити. В даному випадку, коли ви навчаєтесь в школі, вам зачасту дають готовий опис, наприклад, задачі або завдання, які ви повинні зробити. Але, відповідно, якщо ви створюєте власну якусь модель, власну ідею, потрібно зробити короткий опис. Цей етап може зайняти невеликий час, тому що його, в принципі, якщо це не складна модель, ви можете це виконати усно, але краще все-таки записати його на папері. Після чого потрібно чітко визначити мету створення моделі. Тобто, взагалі, для чого вона створюється, чи вона буде потрібна, що ви з нею зможете зробити, яких результатів ви зможете добитися, маючи таку модель, і так далі. Чітко знайти мету її створення. Далі зробити повний аналіз, які вхідні дані у вас будуть, та який результат передбачається при отриманні даної інформаційної моделі. Тут також потрібно і визначити основні етапи її створення.
які якраз і передують створення саме інформаційної моделі. Тому, зробивши повний аналіз, знову ж таки наголошую, ви це можете зробити й усно, але краще це записати на папері або, відповідно, зробити якусь відмітку в себе в блокноті, на листочку і так далі. Після цього ви можете перейти до наступного етапу. Це створення інформаційної моделі. Коли перший етап у вас займає небагато часу, то, відповідно, другий вже прийдеться приділити набагато більше часу. Тут потрібно виконати формалізацію, створити знакову модель, а потім вже комп'ютерну модель. Отже, формалізація. Що це означає? Формалізація – це процес створення інформаційної моделі за допомогою формальних мов, при якому здійснюється перехід від словесного опису, зв'язків між виділеними властивостями об'єкта та опису, які використовуються деяку мову кодування. Це може бути певна мова схем, мова математики тощо. Саме найпростіший спосіб. Звуки, які ви чуєте, ви у зошиті кодуєте за допомогою літер. Тобто, іншими словами, ви звук перетворюєте в опис, тобто в мову, яку записуєте на листочку. Також це можуть бути певні позначки, коли ви створюєте креслення, схему. Це можуть бути математичні позначки, які ви записуєте на уроках математики або фізики і так далі. Тобто, ви переходите з того першого кроку, якого ми розглядали, опису вашої моделі, описуєте конкретними якимись завданнями, формулами. Часто використовують знакову форму подання моделі. Наприклад, як, якщо між великими характеристиками об'єкта чи процеса встановлено співвідношення у вигляді математичних рівнянь, то створюються спеціальні формули. Говорять, що тоді створюється не знакова, а математична модель. За допомогою математичного моделювання можна розв'язати якісь певні задачі з фізики і так далі. Наприклад, модель рівномірного прямолінійного руху описується конкретним рівнянням. Або багато іншого ви можете мені назвати, коли деякі об'єкти, предмети, явища, які відбуваються, можна описати, використовуючи спеціальні знакові моделі. Знакова, а точніше математична модель сьогодні активно застосовується в різних галузях діяльності людей. Наприклад, медицині, економіці, плануванні, проєктуванні, управлінні, механізмах, якихось певних систем і так далі. Знакові форми подання моделі, відповідно, потім проєктуються за допомогою комп'ютера. Або взагалі просто модель, якщо це зрозуміло, і не потрібно виконувати ні формалізацію, ні створення знакової моделі, ви можете зразу перейти до створення її відповідно використовуючи комп'ютер. Тобто, іншими словами, ви можете створити інформаційну модель, реалізовану за допомогою комп'ютерних програм. В залежності від того, яку предметну галузь ви обрали, яку мету ви перед собою поставили, які вхідні і вихідні дані ви взяли, ви берете спеціальне програмне забезпечення і створюєте інформаційну модель. Для чого взагалі використовують комп'ютерне моделювання? І чому воно передує створенню будь-якого об'єкту? По-перше, це практично ті самі причини, що і відповідно при створенні моделі. У наш час комп'ютерне моделювання як потужний засіб пізнання світу стало провідною інформаційною технологією. Моделі, що досліджуються за допомогою комп'ютера, можуть описувати різні об'єкти, функції, властивості, архітектуру і так далі. Крім виконання числових розрахунків, комп'ютерне моделювання дає змогу відтворити явища, які неможливо провести в природі, наприклад, вибух ядерної бомби. Для того, щоб не проводити відповідно ці експерименти, ми можемо змоделювати це на комп'ютері і побачити, що відповідно відбудеться. Для того, щоб не нанести шкоду організму людини або не втратити якісь кошти великі, спочатку створюється якась модель, наприклад, модель людини, на якій навчаються студенти в університетах. Для того, щоб не витратити додаткові кошти або взагалі побачити, як виглядатиме будинок або інший об'єкт, спочатку створюють інформаційну модель, а аж потім створюють відповідно реальний об'єкт. Також інформаційні моделі дають можливість вам відповідно зробити певні якісь обрахунки або явища якісь дослідити, які не можна провести відповідно з реальними об'єктами. Це і є якраз можливість дослідження сонячної системи, планети Земля і те, що ви досліджуєте на інших уроках. Саме із-за цих причин і створюються інформаційні моделі, які і передують створення об'єктів оригіналів. Тобто це дасть можливість провести неможливі досліди або експерименти, не втратити кошти, побачити ще до того об'єкту, як він створиться, відповідно на інформаційній моделі, або певні якісь недоліки ви доопрацювати об'єкт, щоб це не вилилося на об'єкті оригіналу. Як же саме створюються інформаційні моделі різних програмних середовищ? Ну, існує багато, безліч програм, які дають можливість створити, дослідити інформаційні моделі. Одну й ту саму задачу, наприклад, у нас є таке створення інформаційної моделі Національного культурного центру України міста Львова. То одну й ту саму задачу ми можемо обрати різні програмні середовища для того, щоб реалізувати даний об'єкт.
Наприклад, щоб продемонструвати, ми можемо використати графічний редактор і побудувати якусь карту. Для цього ми скористаємося спеціальною програмою графічний редактор, яка й дасть можливість виконати ці дії, тобто створити інформаційну модель, показати маршрут, можливо, як краще подорожувати містом Львову, можливо, вкажемо якісь об'єкти або архітектурні споруди, які не потрібно оминути при екскурсії, і так далі. Друге, ми можемо створити три де об'єкт, використовуючи спеціальні програми або ресурси. Це можна використати редактор три де графіки три де Max або спеціальні ресурси Google для того, щоб створити три де об'єкт. Ви можете навіть здійснити віртуальну екскурсію по місту Львову, які потрібно обов'язково переглянути. Ще один із варіантів – це може бути використання текстового редактора. Ви можете ознайомитись з історією відповідного міста Львова, склавши невеличку розповідь, додавши якісь зображення, зробивши якийсь буклет, можливо, якесь оголошення або інформаційну сторінку. Ми можемо використати програму Microsoft Word, яку ви вже вмієте користуватися, і відповідно створити таку інформаційну модель, яка також розповість про місто Львів, про національне надбання. Або ще ви вже знаєте і можете створити, використовуючи редактор презентації Microsoft PowerPoint, створити екскурсію або короткий опис презентації, який дасть можливість переглянути історію міста, визначні дати, події, можливо, додати фотографії і так далі. Тобто ви бачите, я вже навів декілька прикладів і програм, які ви вже знаєте, для того, щоб створити інформаційну модель. Тобто, наприклад, перш ніж ви соберетеся в місто Львів, потрібно подивитися, можливо, три де-об'єкти, можливо, фотографії, можливо, презентацію, розповідь інших людей або самому створити таку інформаційну модель, перш ніж їхати в екскурсію. Це лише покращить вашу екскурсію, тому що ви перед цим розберетеся і не пропустите всі цікаві моменти із міста Львова. Відповідно, існують різні програми для створення, опрацювання та дослідження інформаційних моделей. Я лише навів декілька, і деякі з них ви вже знаєте. Одну й ту саму програму, як ви побачили, можна розв'язати, скориставшися різними програмами. Тобто екскурсія містом Львовом або ознайомлення з містом Львів, ви можете використати один із вище наведених методів. Добір потрібних програм для створення інформаційної моделі залежить від мети її створення, знань і умінь дослідника, призначення обраного комп'ютерного середовища. Тобто, як я вже говорив, при створенні інформаційної моделі на першому етапі потрібно чітко сформулювати мету. Чітко також дізнатися, чи вмієте ви користуватися. Якщо я скажу вам створити три де-макет або три де-модель, зрозуміло, ми цієї програми ще не вивчали, тому для вас це буде тяжко.
Треба виходити з власних умінь і навичок того дослідника, який створює цю інформаційну модель. Ну і не забуваємо про призначення програмного забезпечення. Якщо, відповідно, ми беремо презентацію, то це буде презентація, тобто створення інформаційної моделі. Якщо ми беремо зображення, то ми не зможемо додати туди, відповідно, якісь три де-об'єкти або, відповідно, опис даного об'єкта і так далі. Кожне програмне забезпечення має своє призначення, тому використовуємо його за призначенням. Це лише збільшить ефективність вашої роботи. Тому, якщо ви зрозуміли, чим більше програмних середовищ ви знаєте і вмієте правильно їх використовувати, тим більше у вас можливостей створити інформаційну модель. А якщо буде створена досконала інформаційна модель, ви зможете створити доскональний об'єкт оригінала або, відповідно, виконати якісь оригінальні дії, вчинки, події і так далі. Під час же ж використання програмних середовищ для створення інформаційних моделей ніколи не забуваємо про дотримання правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. А на цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.